О, привіт! Я бачила, ти там в класному ролику знявся.
Привіт. Та нічого такого, звичайний ролик, та й взагалі я випадково потрапив. Стоп! Якщо би я їй так відповів, я би знецінив би себе. Так само люди можуть знецінювати місце, де вони живуть. Ні. Так, сподіваюсь, це буде бомбезно. Для мене це крутий досвід.
То успіхів тобі, чувак.
Дякую. Образ міста формують його мешканці. І коли ми кажемо не місцевим, що в нас тут нічого такого, а просто завалюємо переліком якихось проблем, які є, до речі, в кожному місті. І тоді створимо відповідний образ. І тоді люди пишуть такий треш в коментах, що реально очі на лоба лізуть. І ці уявлення люди передають не тільки один одному, а навіть поколіннями. Come on, все ж постійно змінюється. Чи не так? Я не хочу бути заручником якогось старого бачення, бо це реально якесь замкнене коло. Пітьма, на яку я хочу пролити світло. І так, сьогоднішній випуск на найгарячішу тему – екологія в Кривому Розі. У різні часи екологічний стан нашого промислового міста теж був різним і явно бажав кращого, якщо дивитись на старі фотки в інтернеті. Але я хочу дізнатись, який він зараз. Чи відбулись якісь зміни? Добрий день.
Ой Боже.
Скажіть, будь ласка, чи змінилася екологічна ситуація у Кривому Розі за останній час?
Ні, вона не змінилася за останній час. Ні, небо як було сіре, так і є воно сіре.
Тобто ви ніяких змін не відчули?
Абсолютно не відчула.
Скажіть, будь ласка, чи змінилася екологічна ситуація у Кривому Розі за останній час?
Конечно, изменилось, лучше стало.
Тобто ви відчули зміни?
Да.
А як ви вважаєте, що саме на це вплинуло?
Ну как, что война, то, что завод остановили практически, и многие другие предприятия не работают, поэтому они не выбрасывают в атмосферу пыль, газ и прочие вещи.
Скажіть, будь ласка, чи змінилася екологічна ситуація у Кривому Розі?
Экологично? Я думаю, нет.
Тобто ви змін не відчули?
Не.
Добре, дякую за відповідь. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи змінилася екологічна ситуація у Кривому Розі, як ви вважаєте? Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, чи змінилася екологічна ситуація у Кривому Розі, як ви вважаєте?
Как вам ответить? Не чувствую, чтоб так сильно, но по сравнению, как работали комбинаты сейчас. Я живу на Костенко, естественно, что сейчас по утрам не вытираю такую пыль. Бывает иногда, что есть выбросы, но лучше. И в парках лучше сейчас.
Скажіть, будь ласка, чи змінилася екологічна ситуація у Кривому Розі, як ви вважаєте?
<laughs> Гадаю, що ні.
Тобто ніяких змін ви не відчули?
Ні, не відчула.
А скільки років ви проживаєте у Кривому Розі?
23.
Тобто, якщо порівняти 23 роки тому і зараз, ніяких змін ви не відчули?
Ні.
Дякую вам за відповідь. Скажи, будь ласка, чи змінилася якось екологічна ситуація у Кривому Розі, як ти вважаєш?
Думаю, що тільки гірше стало.
А чому так?
Ну, тому що багато мусора і люди не прибирають.
А як ти вважаєш, що саме на це вплинуло? Чому люди не прибирають?
Не знаю, просто багато поганих людей.
Чи змінилася якось ситуація екологічна в Кривому Розі?
Так, стало трошки менше викидів, стало трошки менше пильового забруднення над Арселором.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи змінилася екологічна ситуація у Кривому Розі?
Змінилася ситуація екологічна. Даже от я робив 72-й, 73-й рік на Криворожсталі. І ето. Ну, тоді от ці каштани, що от перед нами, вони були на полукрасні. Зараз, після реконструкції коксових батарей підприємства, бачите, зараз вони біленькі. І наконець-то люди вздихнули, які там роблять на коксохімі, вони вздихнули, ну, чистим воздухом.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи змінилася якось ситуація екологічна в Кривому Розі?
Вы знаете, я не местный, я переселенец с Донецкой области, поэтому я не знаю, какая была ситуация до этого. Как по мне, у вас тут все хорошо.
Вам подобається Кривий Ріг?
Да.
Дякую.
Красивые парки.
Дякую за відповідь. Тепер давайте дізнаємось думку експертів. Скажіть, будь ласка, чи змінився якось екологічний стан у Кривому Розі за останній час?
В принципі, я вважаю, що екологічна ситуація в місті змінюється, і я би, в принципі, сказала, що вона покращується, дивлячись, з чим порівнювати. Тобто, зазвичай люди ж порівнюють одне з іншим. І в плані, коли ми характеризуємо екологічну ситуацію, ми також її співвідносимо з якимось ідеальним станом, да, або з нормальним станом, який є сприятливим як середовище існування для людини. Ми здійснювали таку оцінку, але це були 2000-ні роки, точніше 2010-го захистила. І на той момент можна судити про екологічну ситуацію як таку досить ризиковану. Окрім того, досліджуючи різні джерела, я знаходила таку цифру, що на кожного мешканця тоді ще радянського Кривого Рогу приходилось приблизно 1000 тонн шкідливих викидів. Переважна більшість це був пісок.
Але, тим не менше, ці викиди припадали на рік на кожного місцевого мешканця. Потім, досліджуючи і спостерігаючи динаміку, вже приблизно на кінець 2000-х, на початок 2000-х років ця цифра змінилась майже в половину. Ну, тобто навіть порівняння таких простих цифр дає нам розуміння, що або щось змінюється з виробництвом, ну, або змінюється підход. Тут також слід адекватно, на мою точку зору, підходити до оцінки ситуації і розуміти, що діяльність потужних промислових підприємств, де працює майже половина, якщо не більше, місцевих мешканців, якщо ми закриємо ці підприємства, приведе до чого? До того, що, в принципі, місто помре. Слід нам всім пригадувати про те, що Кривий Ріг, в принципі, це місто зі сталевим характером, да, і що без видобутку залізних руд, на жаль, зараз ми не придумаємо так швидко нову галузь спеціалізації в економіці, яка б дала можливість всім нам тут існувати.
А зараз ми завітаємо до ще одного експерта. Пані Олено, скажіть, будь ласка, чи змінилася екологічна ситуація у Кривому Розі?
Безперечно, екологічна ситуація змінилася на краще, але це на краще зумовлено як негативними чинниками, так і позитивними. Негативними чинниками – це військові дії, це обмеження енергопостачання, внаслідок чого скорочення виробництва. Скорочення виробництва, зменшення викидів і в атмосферу, і інших викидів, і скидів. Але є позитивні моменти. Є позитивні моменти, коли підприємства експортоорієнтовані і соціально відповідальні розпочинають роботу з закриття застарілих виробництв. Як приклад, ArcelorMittal. Ще до війни Арселор закрив і Мартенівський цех, і інші шкідливі виробництва. Наразі, навіть в період війни, Арселор закрив першу і другу коксові батареї, які були найстарішими, і агломераційний цех закрив, і це значно вплинуло на зменшення обсягів потрапляння шкідливих речовин в атмосферу.
Тобто, якщо сказати чітко так або ні, то відповідь буде так.
Чітко так, але тепер наше завдання, щоб вона змінювалася ще швидше і внаслідок саме соціального спрямування, соціально-екологічного спрямування менеджменту провідних підприємств. І щоб не було оцього негативного впливу війни на скорочення виробництва.
А тепер перевіримо, чи дійсно закриті ці об'єкти. Друзі, а ось та сама коксова батарея, яка не працює зараз. Добрий день, Сергію. Скажіть, будь ласка, а де ми зараз знаходимось? Що це за місце?
Ми зараз знаходимося на кінцевій, на першій, другій батареї.
Я чув, що закрилася перша та друга батарея. Чи повпливало це якось на викиди в атмосферу, чи ні?
У 2022 році, 12 жовтня, згідно приказу 702, ми зупинили першу, другу батарею, і це знизило викиди на 37%.
А зараз ми приїхали на аглофабрику і прямо йдемо до нашого експерта. А давно ви вже працюєте тут?
Я тут працюю з 2019 року.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимось?
Це ексгаустерне відділення, яке призначено для забезпечення роботи агломашин. На даний час воно повністю зупинено.
Який великий ротор ексгаустера? Він був деталлю самої цієї всієї конструкції, а взагалі зменшилися викиди за рахунок того, що закрили?
Так, звісно, тому що по розрахункам і по статистиці десь на 29,4 тисяч тонн забруднені речовини зменшились.
І так, я особисто переконався в тому, що екологічна ситуація в Кривому Розі змінюється, і навіть під час війни. Щоправда, не всі це помітили, та, звісно, кому зараз до цього. Що ж, дивіться мій відос, пишіть свою думку в коментах, а я побіг проводити нове дослідження. Про це в наступному випуску.